Лот жіночої білизни Primark, трусики, є різні модельки, є високі, низенькі, є бікіні, є хебешечка, є мереживо, є з такою додатковою підкладочкою, бюстгальтери. Також є такі тонесенький поролончик, є і грубший пошапчик, є ось такими топіком, корсетики, велосипедки такі. Дуже гарний вибір, дуже багато різних кольорів. Ось є топи. Білизна дуже класна.